Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Мене звати Оксана. І сьогодні зробимо розклад на два варіанти, як ви бачите. Подивимось, чи буде він діяти. Ваш загаданий, ваш партнер. До речі, мене в коментарях попросили зняти якось, не знаю, <laughs> далі від рук, від карт. Ну, я щось, щось тут намагалась свій штатив виставити. Ну, це все, на що я спромоглась. Так що, сподіваюсь, вас влаштовує такий варіант, такий формат зйомки, тому що по-інакшому в мене тут не виходить. У мене штатив якийсь дуже високий, коли я ставлю дуже далеко, він починає прогинатися <laughs> під вагою телефону. Так що, сподіваюсь, вам все буде добре. Так, ну що ж, <clears throat> два варіанти, як я казала, ось перший такий камінчик, другий такий світленький. Обирайте свій, загадуйте чоловіка. Будемо дивитися, що він там, як він там буде діяти. І, до речі, термін загадайте, на протязі якого подивимося. Ну, не дуже великий, там місяць, може, три місяці. Так, ну що ж, сподіваюся, ви вже зосередилися і обрали. Так, другий варіант ми відкладаємо. Починаємо з... Так, тепер три далі відкладати. <laughs> Починаємо з першого. <clears throat> Ну що ж, привіт, одинички. Давайте хай ваш загаданий про себе щось розкаже, щоб ви його впізнали. Так, що тут у нас уже перевертається? <clears throat> Що тут у нас перевертається? Башня. Щось тут у вас зруйнувалося, дуже схоже на трикутник, тому що ж дві трійки. <clears throat> Можливо, у когось тут ще й дітки є. Ну, подивимося, що там у вас з вежею. Точніше, в нього я запитувала, що в нього відбувається. Так, розказуй, що там у тебе. Розказуй, що в тебе, щоб тебе одиничка впізнала. <clears throat> Що в тебе відбувається? Слухайте, <laughs> сонечко, сила і туз мечів. Так, ну на перший погляд все начебто добре. Зараз ще один рядочок викладу. <clears throat> Імператор, зірка. Слухайте, щось він так нам чотири старші аркани вже виклав. <clears throat> Не знаю, можливо, тут чоловік у вас такий весь в зірковому статусі, ви подивіться. І сонечко викладає, і сила, зірка, імператор. Я б сказала, дуже схоже, що в нього зараз якийсь, не знаю, прорив, <laughs> слухайте, щось прояснилось, можливо, десь якась ситуація була, де він переміг, виграв, відчуває себе, так, знаєте, впевнено на ногах, <laughs> відчуває себе, ну, дійсно, переможцем, імператором. <clears throat> Якась була в нього тут справа, бачите, він її вирішив. Я не знаю, що до чого це тут, ну, до чого це було, чого це стосувалося. <laughs> Ну, він тут відчуває себе на коні. Так, і що це в тебе? Що це в тебе тут таке відбувається? Ну, поясни нам, що це в тебе тут відбувається. Що це в тебе тут відбувається? <clears throat> Ну, щось, щось прояснилось дійсно, щось почало е, по-новому. Якийсь новий початок. Слухайте, він якийсь час довго сидів тут, бачите, в четвірці кубків, <clears throat> начебто опустивши руки, йому здавалося, що начебто все набридло, все якось, ну, однак, по одному сценарію, наприклад, іде, або ж якась ситуація ніяк не розвивалася, він начебто вже втратив якусь надію. Але зараз дійсно стався якийсь прорив. <laughs> Я не знаю, що там в нього саме сталося, ну він дуже радіє з цього приводу, що от нарешті вдалося, нарешті я тут як справжній чоловік <laughs> порішав всі проблеми. Не знаю, в когось, можливо, ще зв'язано з відстанню, можливо, не знаю, якісь справи десь в нього були на відстані, можливо, там по інтернеті, він там щось вирішив, так, <laughs> щось владнав. Ну, тут просто у нас цей рицар, мені якось так схоже, начебто він кудись їздив, щоб вирішити якісь питання. Так, і що? І що тепер? І як ти себе тепер зараз відчуваєш? Як ти себе відчуваєш? П'ятірка жезлів. Слухайте, ну він начебто не хоче програти якійсь імператриці. <laughs> Ну тут уже дивіться по своїй ситуації, якщо він у вас одружений, то це значить, не знаю, з дружиною тут якась конкуренція за щось. Можливо, це вас показують. <clears throat> Тому що імператриця це ще, ну, часто випадає саме перша жіноча фігура, це дівчинка, яка дивиться розклад. Ну тут я просто не можу сказати так на загальному розкладі на сто відсотків. Ну от він начебто не хоче втрачати якусь свою перевагу над імператрицею. <laughs> Не хоче програти. В чому справа? В чому тут справа? Вісім жезлів. Ну все якось рухається надто швидко. Ага, він каже, не зна-, ні, навпаки, підожди, підожди, що вісімка жезлів? Ну так, дивіться, він каже, що він тут весь, м, як в імпульсі, <laughs> в такій енергії, знаєте, швидкості щось робити, прийняти рішення, або ж це зв'язатися, наприклад, подзвонити, зателефонувати, о, написати. І що тут за перешкоди? Що це, що це тут тебе? Диявол. Ну щось <laughs> душа в рай хоче, да? <laughs> Ну гріхи не пускають. Щось тут заважає йому на даний момент. Дивіться, тут у нього начебто все прояснило, щось у нього там якісь успіхи в справах. А от з імператрицею щось ніяк не, роз, не розрулиться, хочеться сказати, не знаю, можливо, він це слово у вас любить вживати. <clears throat> Є тут якісь моменти, можливо, у когось матеріальні якісь перешкоди матеріального такого плану. Якщо ж він одружений, наприклад, то це от саме така залежність від родини, від сім'ї, там, ну, там, фінансові, можливо, якісь зобов'язання. Ну, тобто є тут якісь моменти, які його не пускають, які йому заважають, які не дають йому визначитись, не знаю, зробити правильний вибір, хоча дуже хочеться рухатись. Або ж приїхати, наприклад, або ж, знову ж таки, зв'язатися. І себе показує кубком. Слухайте, такий весь в почуттях тут. А, це в нього рибки намальовані, я намагалась роздивитися. Угу. Так. Ну і що ти думаєш з цим робити, з цими перешкодами? Що ти думаєш з цим робити? Не знаю. <laughs> Слухайте, каже, я тут весь м- в якихось обмеженнях. Можливо, до речі, ви тут його заблокували, він не може до вас, от він хотів би, бачите, до вас якось, не знаю, прорватися, а ви тут йому поставили перешкоди. <laughs> Хтось заблокував, хтось, можливо, ну, не знаю, переїхав, там у нас карта відстані показує. Ну, тобто є якісь тут перешкоди, які йому не дають досягти того, чого він хоче. Коли я питала, що він думає з цим робити, <laughs> що він з цього приводу думає, він не знає. <clears throat> Угу. Ну, поки, поки що я спостерігаю. Ага, ну, в принципі, так, це ти намагаєшся тут боротись. Ну так, він каже, так, я спостерігаю, можливо, там збираю інформацію, можливо, це він слідкує десь за вами, підглядує. Ну, він тут налаштований, слухайте, боротись, добиватись, <laughs> якось до вас проявлятись, по пажу кубків, ну, не знаю, прийти там, або знову ж таки зв'язатись з вами і щось, не знаю, відкрити душу, <laughs> зізнатись в почуттях, ну, дивлячись, <clears throat> який він там у вас, чи дуже балакучий <laughs> з цього приводу. Так, ну, от така в нас сигніфікація. Дивіться, якщо схоже на вашого, то давайте дивитись, як він буде діяти, тому що діяти він тут явно хоче. <clears throat> Так, загадуйте термін, та що ж це у нас тут забагато карт перевертається. <clears throat> Так, загадуйте термін, подивимося, як він буде діяти в загаданий термін. Як він буде діяти в загаданий термін? Як ти будеш діяти? До одинички в загаданий термін. <clears throat> Королева кубків. Подивіться, тоді в нас карти випали, ця карта була зверху, і знову ж таки <laughs> я її дістала, витягла. Ой, десятка кубків, слухайте. Туз мечів. Ну от він хоче, дивіться, прояснити щось. Якщо ж ви сімейна, то ну, що у вас там, що у вас там по сім'ї, в сімейних справах? М-м, якщо ви не сімейна, а якщо ви не сімейна, <clears throat> ну то ну, все рівно, дивіться, бути з вами. От йому хочеться розібратися, не знаю, наприклад, тому, що там між вами зараз відбувається, що там можливо, наприклад, або які там у вас плани на майбутнє, на сім'ю, там, на стосунки. От, от, от все такого плану. Йому дуже хочеться Зустрітись з вами. Я не знаю, ви там з ним зараз бачитесь, не бачитесь, але йому дуже хочеться з вами на побачення <laughs> сходити, слухайте, десь добре провести час. Можливо, хтось тут навіть десь посидіти, або ж, ну, в когось тут в якомусь закладі, в когось просто десь вдома, в когось, ну, у вас чи в нього. Ну, тобто йому хочеться з вами тут, бачите, посидіти, розслабитись, поговорити, добре провести час, щоб було так легко, спокійно. Так, і, і що ти будеш? І м, твої дії, твої дії в загаданий термін. Твої дії в загаданий термін. Ну, він вже хоче все по-чесному, слухайте. Сімка кубків. <clears throat> Знову ж таки показує нам оце його якесь розчарування, що начебто так, як він хотів, як він мріяв. Так, підожди, а справедливість? Імператор. Ну, не знаю, дуже схоже, що він тут у вас одружений, слухайте. Ну, або ж принаймні не, не вільний. <clears throat> Він розказує про те, що він хоче, дивіться, знову ж таки, він хоче до вас приїхати, він хоче з вами зустрітися, запросити вас на побачення, але начебто тут йому, ну, заважає його, не знаю, сімейний стан, або ж якісь, можливо, в когось тут якісь юридичні справи, можливо, якісь такі моменти, знаєте, які він, ну, над якими він не владний, що він не може просто зараз до вас приїхати. <clears throat> Дуже мріє про це, бачите, побачити з вами, десь зустрітись, посидіти, поговорити, прояснити ситуацію. Ну, у нього, наче, знаєте, руки опускаються, що от зараз поки що не вдається. Так, як ти будеш діяти? Як ти будеш діяти в загаданий термін? Четвірка жезлів. Ну, знову ж таки, показує нам, що він не знає, що йому робити з цією четвіркою жезлів. <laughs> Ну, не знаю, в когось це сім'я, <clears throat> в когось, можливо, просто такий, знаєте, стан, коли ти, ну, якомусь, якійсь своїй рутині, битовухі, <laughs> не знаю, як це ще можна сказати, в якомусь своєму звичному середовищі, не знаю, можливо, там графік роботи когось тут заважає якось проявлятись, так? Ну, тобто щось тут таке, бачите, чотири стіни, <laughs> тобто якась своя звична така, ну, не те, що атмосфера, ну, звичне життя, от заважає йому звичне життя. Якщо він одружений, то це дуже схоже на те, що, ну, от він не може вирватися з дому, наприклад, щоб до вас тут з вами десь зустрітися. Знову нам показує, що він не знає, що робити. То ти будеш діяти? <laughs> Слухай, ти мені скажи, ти діяти, ти збираєшся діяти? Ти будеш діяти? Колісниця, ну, будеш діяти? Він каже, я б докладаю зусиль, слухайте, щоб приїхати.
Угу, тому що дуже хочеться, дуже скучає тут, дивіться, все-таки він каже, що я постараюсь, я вже стараюсь, я докладаю зусиль, я працюю в цьому напрямку, щоб приїхати, тому що я за нею дуже скучив тут, тому що вона тут, ну не знаю, моя споріднена душа, тут мені з нею дуже добре, ну якась така ностальгія, знаєте, за вами. Ну, то дійсно чоловік скучив, скучає, слухайте, сумує, тут не вистачає йому вас, і він каже, так, я докладу всіх зусиль. То ти таки з'явишся, ти таки з'явишся, ти з'явишся, маг. Маг. Ой, так, слухайте, так, я тут все вирішу. <laughs> Каже, так, я маг, я тут постараюся, я докладу зусиль. Можливо, навіть сказати, що я всіма правдами і неправдами, але я таки приїду, я таки доб'юсь свого. <clears throat> То знаєте, ще рицар мечів, тут уже така якась рішучість, тут начебто, знаєте, чоловік уже такий, та скільки ж можна, я тут скільки сижу, я тут скільки вже думав про це, мріяв, я так хочу вже до неї нарешті з'явитися, я таки постараюсь, я таки, знаєте, наче так сам себе так накручує, все-таки так, все, зараз я зібрався, <laughs> скочив на свого коня і поскакаю до неї. Так що так, дівчатка, він таки з'явиться, він буде до вас проявлятись. А з чим ти прийдеш? Давайте запитаємо, з чим ти прийдеш до, до одинички, з чим ти прийдеш? Четвірка мечів, трійка мечів. Він каже, ну я думаю про плани. Начебто він каже, я поки що планую, що, що саме сказати, чи з чим підійти. Ой, ну він прийде, слухайте, <laughs> він прийде вам сказати, що він довго думав про те, що ви повинні бути разом, що у вас тут якась, ну, когось, можливо, навіть поїздка кудись, можливо, він прийде вам сказати, сказати, що давай там поїдемо кудись разом. <clears throat> Ну, взагалі, дивіться, він каже, що я прийду сказати вам, що він довго думав, так, він довго планував, так, скажімо так, вашу, ну, зустріч, вашу пару, ну, не те, що пару, ваш, ну, ваше єднання, якщо можна так сказати. Прийде сказати, що він дуже думав, довго думав про те, щоб як це все в життя воплотити. Що він, бачите, будував тут плани. Прийде вам розказати про свої плани. Що в нас тут на дні? Король мечів, дивіться, <laughs> такий весь серйозний дядько. Да, прийде, скаже, що він дуже довго з вами тут скучав, не знаю, плакав, можливо, той чоловік. Сумував за втратою вас. Бачите, і нарешті тут йому страшний суд. Нарешті йому тут е, дійшло, <laughs> скажімо так. Так що, дівчатка, тут прийде, прийде ваш загаданий. Дякую, що подивилися. <clears throat> Давайте тепер перейдемо до двієчок. <clears throat> Так, ну що, привіт-привіт, двієчки. Давайте подивимося <clears throat> на вашого загаданого. <clears throat> Щось сьогодні зранку ще не розговорилася. <clears throat> Вибачте, ще горло. Голос ще не дуже прокинувся. Так, давайте ваш загаданий, що він про себе розкаже, щоб ви його впізнали. Ну, розкажи ще, щоб двічка тебе впізнала, розкажи щось про себе. Розкажи щось про себе.
Король мечів, якийсь серйозний дядько у нас тут. Ой, вже тут на, на білому коні, слухайте, їде. Десятку пентаклів. Це куди саме ти <laughs> тут зібрався? Десятку кубків, слухайте. Ну, я не знаю, тут чоловік їде одружуватись. <laughs> Слухайте. Серйозно? Ти що, їдеш з пропозицією до двієчки чи що? Десятка жезлів. Дивіться, щоб взяти зобов'язання. Три десятки, ну це ж треба, ну як це так, з колоди? <laughs> Отак витягуючи з різних місць, три десятки підряд. Дивіться, він тут, що він зараз? Він зараз їде, дивіться, щоб створити сім'ю, таку гармонійну, щасливу пару. Ну, якщо не сім'ю, то точно бути разом, взяти зобов'язання, нарешті, ну, взяти відповідальність. Слухайте, десятка жезлів, це ж у нас ще й про відповідальність, про те, що ти відчуваєш, ну, що повинен тут докладати зусиль, слухайте, саме в цьому напрямку. Ну, ну, ну розкішно. <laughs> Цікаво, слухайте. І що це? Навіть не знаю, що його спитати. <laughs> Так. І, і як, які в тебе, як ж тебе так запитати? А що тебе до цього підштовхнуло? От що тебе підштовхнуло, що ти тут зібрався одружуватися? Що тебе підштовхнуло? Двійка жезлів. Слухайте, ну він нарешті зрозумів, що боїться вас втратити. <laughs> Слухайте, він каже, я зрозумів, як я довго тут стояв, вагався, поки не дійшло, що я не можу її втратити. А чому ти вдруг раптом вирішив, що ти можеш її втратити? Чому раптом? Ну, бо зрозумів, що кохає. <laughs> Слухайте, ну, розкішний чоловік, тут такий весь осознаний, чи як це сказати. <laughs> Певно, тут довгий час він сидів, вагався, стояв, точніше, на цьому порозі, не міг наважитись, коли нарешті вже півень тут клюнув, так, <laughs> смажений. І він зрозумів, що боїться втратити, тому що з вами тут дуже комфортно, тому що ви тут підходите один одному, тому що у вас якесь розуміння, знаєте, така якась спорідненість, взаємність. Ну, ну, нарешті він начебто зрозумів, що от ви, ну, саме та, з ким хочеться йому пари, бачите, з ким він тут зібрався, слухайте, будувати прям в когось сім'ю. Ну, я б сказала, це дуже схоже на сім'ю, три десятки підряд. Навіть не знаю, як це ще можна сказати. Тут не можна сказати, що це просто стосунки. <clears throat> Тут дійсно про сім'ю. Дивіться, і про стабільність, і про радість, щастя, гармонію, і про зобов'язання. Ну як це ще можна характеризувати? То що стало цим тригером? Чому ти раптом зрозумів, що от пора вже дійсно їхати тут з пропозиціями? Що стало тригером? Ну, слухайте, якесь осяяння, якийсь грім <laughs> серед ясного неба. Що саме стало цим тригером? Слухайте, оця ваша пауза, я так розумію, що у вас пауза була, то він там сидить десь в своєму відлюднику, йому дійсно дійшло. <laughs> От я не знаю, як це ще сказати.
Він сидів тут, знаєте, щось шукав, копав глибоко, так, якась рефлексія. Ну, щось він тут намагався зрозуміти, розіклати по поличках. І, і в нього дійсно був якийсь інсайт. Дивіться, в нього тут був якийсь прорив, він тут нарешті щось зрозумів. А що саме ти зрозумів? Що саме ти зрозумів? <clears throat> Ну, що потрібно якась взаємність, що потрібно не лише брати і віддавати. А, <laughs> бачите, він зрозумів, що він, бачите, не давав віддачі. Якщо, наприклад, у вас дійсно зараз там пауза, то він своєму цьому відлюднику зрозумів, що він вів себе, ну, негарно з вами, тому що ви тут йому, ну, якось проявляли до нього, так, ви давали йому увагу, якісь там знаки уваги, ну, якось ну, працювали над стосунками, так? А він не давав цієї віддачі, він лише сидів і брав. А тепер він нарешті йому дійшло, що що ж я такий оце весь. Він нарешті в своєму відлюднику зрозумів, що він неправильно себе некрасиво вів. <laughs> Ну, чудовий чоловік. Так ти вже зараз проявляєшся? Ти вже зараз якось дієш до дівчинки? Ні, зараз пауза, слухайте. Ну, дивіться, <clears throat> в принципі, а як же тоді вам пізнати? Він же ще ж не приїхав, це він зараз весь в процесах, так, щоб доїхати тут до вас, бачите, це все. Але зараз тут пауза. Так, а як вам зрозуміти, що це саме ваший тут? Як це вам зрозуміти? Сімка жезлів. Слухайте, ну ви з ним довго боролися. <laughs> Я не знаю, ви довго тут з ним перетягували канат, ви тут довго намагалися щось, ну не те, що поділити. Ну, кожен хотів по-своєму, у кожного був свій сценарій, як потрібно саме, ну, кожного з вас був якийсь свій, своє бачення, так, стосунків. І от ви змагалися, от ви намагались один одного переконати, що потрібно саме так, а не так, як інший хоче. От, от як ви впізнаєте, от це саме той, з яким ви довго боролися. <laughs> Ну і з ким зараз пауза. Так що дивіться, якщо це ваше дійсно, то давайте ж дивитися його дії. Хоч він нам вже й показує, що він там тут десь їде. Ну, давайте все-таки. <clears throat> Так, загадайте термін, до речі, загадайте термін, не дуже великий, тільки там, ну як, ну і не день. <laughs> Ну, в середньому там місяць, ну, два-три, десь так. Подивимося, як він буде діяти в загаданий період. Як ти будеш діяти до двічки в загаданий період? Як ти будеш діяти до двічки? Башня, ну неочікувано, різко, слухайте, ой, прискаче тут до вас. <laughs> От дивіться, все станеться так, як ви мріяли. Слухайте, ну я не знаю, як це ще сказати. Ну, якийсь <laughs> такий казковий розклад. Ну, от дивіться, все станеться, ну, в один одномоментно, так, от дуже неочікувано. Знову ж таки, як грім серед ясного неба. От ви собі просто будете жити своїм життям, так, а тут раз і все станеться так, як ви мріяли. От не знаю, прискаче до вас там <laughs> з, з кільцем, там, з пропозицією чи з чим там. Ну от все це буде так, як ви собі мрієте. Як ви собі уявляли, можливо, як ви довго думали про це. От, і все це буде дуже неочікувано. А що саме буде? Що саме? Як саме він З чим ти прийдеш до дівчини, до двічки? З чим ти з'явишся до двічки? З чим ти з'явишся? М, закривають нам. А на дні, а на дні паж Пентаклів. Слухайте, тут начебто він з якоюсь пропозицією дійсно прийде, щось він тут запропонує. Так, ну добре, давайте подивимося, з чим ти прийдеш до двічки ще на цій колоді. <clears throat> Тому що арканом уже нам закрили. Так, ну давай, з чим ти прийдеш до двічки? А ну-ка, а ну-ка, <laughs> розказуй, з чим ти з'явишся до двічки, що ти тут їй скажеш, запропонуєш. З чим ти з'явишся до двічки? З чим ти з'явишся до двічки? Вісім кубків. Ну, рицар жезлів. Ну, він каже, я повернуся. Ну, от саме повернуся, слухайте. Угу. Тут, бачите, начебто був такий період, коли він пішов, так, і тому що були якісь, ну, не знаю, якісь перешкоди, якісь страхи, можливо, щось йому заважало, або ж він боявся, наприклад, як швидко там у вас почали розвивати стосунки, ну, ще якихось моментів, кожного свої ці, якісь таргани в голові. Він каже, от саме я повернуся. Повернуся саме, дивіться, як рицар жезлів, тобто активно, дійсно прийде з чимось, ну, з якимись діями. Це буде саме, ну, не якісь там просто розмови, а дійсно буде якийсь вчинок. І тут у нас, бачите, двері відкриті, і тут відкриті. Тобто тут прийде, скаже, все, зустрічай, я повернуся. <laughs> Так, і що ти їй, що ти їй скажеш, що ти їй скажеш, як прийдеш, Верховна Жриця? Ну, що ви тут дуже мудра жінка, слухайте. <laughs> Що він вам скаже? Що ви тут його приворожили, можливо? Що ти їй скажеш? Що ти їй скажеш? Трійка пентаклів. Ну, що ви тут... Так, підожди. Зірка. Ну, от дійсно, це що ви тут якось виросли, чи як це сказати. Він скаже, як він вами захоплюється, тому що ви тут дійсно, начебто, знаєте, працювали над собою, дивіться, ви тут стали якоюсь зірковою, <laughs> ви тут досягли якихось успіхів, не знаю, грандіозних, тому що він начебто прийде з захопленням, буде вам розказувати, як він вами, не знаю, гордиться, пишається, пишається, як він вами захоплюється, як він, не знаю, в захваті від того, ким ви стали, наприклад. Ну, чи він прийде вам співати дифірамби. <laughs> Тим більше і тут вас імператрицею показує. <clears throat> Прийде розказувати вам, як ви, який ви молодець, що ви так старалися, докладали зусиль, бачите, і досягли якихось успіхів. І що? Ти просто прийдеш її похвалити туз кубків. Ну і скаже, що, <laughs> дивіться, туз кубків. Скаже, що в нього до вас почуття і мир. Ну, ну розкішно. Ну, от що ви тут з ним споріднені душі, дивіться, що ви тут початок і кінець. Ну, от такі всі пафосні речі йдуть зараз. Що ти скажеш їй? Дивіться, тут пуста карта. Слухайте, ну він що вам скаже? Скаже, що м- Можливо, навіть тут такий ще момент, знаєте, що він може сказати вам, що так, ти зараз така стала, ну, прям зірка, така вся, можливо, тут відома, популярна, чи там наскільки виросли в своїй там кар'єрі, ну, або там якісь досягнення, якщо у вас там не, не робота по найму, ну, а, скажімо, якесь своє, ну, своє якесь заняття, то він скаже, незважаючи на те, що ти така все-таки в такому статусі зірковому, можливо, навіть він вважає, що він до вас не дотягує, ну як, тобто ви тут наскільки крутіше за нього. <laughs> Він скаже, але все рівно ми з тобою тут одне ціле, і я дуже хочу бути разом, тому що я тебе кохаю, тому що ми тут, не знаю, поєднані, ми тут наскільки проросли в одне в одному, чомусь так хочеться сказати. Ну давайте ще третю колоду візьму, тому що хочеться тут ще подивитися, він якось, бачите, закривають мені карти. <clears throat> Добре, прийдеш їй зізнатись, як ти пишаєшся нею, хто вона для тебе, ну, не знаю, цілий світ ви тут для нього. От він прийде, вам порозказує, наскільки ви тут <laughs> молодчинка, так? І що ти їй запропонуєш? Давайте так запитаємо. А що ти їй запропонуєш? От ти до неї прийдеш тут, порозказуєш, поспіваєш їй тут серенади. Що ти їй запропонуєш? Що ти їй запропонуєш? Що ти запропонуєш двічки? Почати все спочатку, слухайте, з чистого листа, дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків. Ну, <laughs> ви гляньте, знову закрив. Слухайте, що він прийде? Прийде, скаже, давай все почнемо спочатку. Давай, до речі, бачите, у нас тут на цій колоді, тут двоє людей на дев'ятій кубки. Тобто, начебто, це не те, що ви тут сама сидите, так, в своїй великолепності. <laughs> А, а він каже, давай будемо разом в цій дев'ятці кубців. Тобто, давай почнемо все спочатку, ми тут з тобою зможемо створити, ну, дійсно, таку ідилічну картинку, так, будемо жити разом, насолоджуватися життям. І, до речі, в нас тут, я не знаю, вам там видно чи ні, тут начебто паруса от на цьому, на кораблі, бачите, а, тут море, все, зрозуміло, це вони десь, чи вони теж сидять десь в кораблі? Ну, неважливо, тут, бачите, начебто простір відкритий, так, море, вода, тобто якась начебто паруса корабля, <laughs> тобто ви тут ідете в новий шлях, у вас тут, ну, простір відкритий, у вас тут перед вами цілий світ. Він каже, давай почнемо спочатку, давай ми з тобою тут гори звернемо, ми з тобою тут, ну, дійсно, ми вдвох наскільки будемо щасливі, бачите, наскільки в нас тут все буде добре, у нас тут все буде, ну, комфортно, так, це ж дев'ятка кубків, це зона комфорту, нам з тобою дуже добре, ми з тобою тут зможемо, не знаю, побудувати життя так, як ми хочемо, ми з тобою можемо, не знаю, поїхати куди захочемо, наприклад, там жити там, в будь-якому місті <laughs> чи там країні, ну, тобто тут чоловік прям іде, слухайте, ну все перевернути.
Збудувати все по новій. От йому дуже хочеться, бачите, по новій. Ну, я вже не можу, дівчатка, вже всі колоди <laughs> тут мені позакривали. <clears throat> Далі не хочуть розмовляти. Ну, в принципі, я думаю, тут і так, в принципі, все красиво розказали. Прийде тут до вас дійсно з такими, ну, як нам спочатку показували, бачите, десяточка і кубків, і пентаклів, що він дійсно хоче з вами якихось серйозних, стабільних стосунків. Ну, хтось тут явно прийде з пропозицією. <laughs> Напишіть, будь ласка, дуже буде цікаво почитати. Дякую, що подивилися. Якщо сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі пишіть, буде дуже приємно. Дякую, мої любі, бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.